Госпіталізований до реанімації на Коломийщині під колеса легковика потрапив пішохід. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Саджавка шостого травня. двадцятитрьохрічний мешканець керував легковиком «Форд Фокус». Не вибравши безпечної швидкості руху, він здійснив наїзд на пішохода. Чоловік рухався по проїжджій частині дороги в напрямку руху автомобіля.
Травмованого місцевого мешканця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження госпіталізовано до місцевої лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом Д Т П слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р. Водіям слід бути уважними за кермом, а пішоходам переходити дорогу лише у встановлених місцях.